Мати ой професійні легко зараз подарате виховати плія. Mm -hmm. Ну то що там феям? От президентом круто, президентів, хоч напевно, президенти, хоч напевно не будуть банкрути. Президентом, як я стану, і першу чергу там закон, вихователям і няням за парі ну, один мільйон. Mm -hmm. Що тепле наш дитя, наші крупах віточок, мая та несу, Співають і танцюють дусі і душі тікали, і заняття усіх тікали, у життя найперший крок. Очік, це моє дитинство, частинка серця та душі, частинка небі України, частинка різних... I will <laughs> Надача впадемо, бо мися, ми на плидіма. Кушкані поблизька є, а тепер стрібаємо, ніжки піднімаємо.